Дівчатка, всім привіт! У мене дуже гарна новина для вас. Якщо ти давно мріяла е, навчитися робити собі ламінування брів, то цей час настав. Я зробила новий курс, в якому розповідаю, як робити ламінування брів для себе. Якщо ти, наприклад, приїхала в іншу країну, чи не маєш часу на походи в салон, чи давно мрієш то, щоб навчитися робити собі ламінування брів, тепер це можливо. За буквально декілька годин ти навчишся робити собі таку довготривалу укладку. В цьому навчальному міні-курсі я розповідаю, які потрібні розхідники та матеріали, як підготовити брівки до процедури, сама процедура, фарбування та завершення процедури та рекомендації, які потрібно робити після процедури. Це мій перший онлайн навчальний курс, тому на нього дуже низька ціна, всього лише п'ятсот гривень, і ви отримаєте доступ до цієї інформації, яка дасть тобі змогу, по-перше, економити свій час, економити свої гроші та мати якби нові знання. Але для цього є один нюанс. Для цього тобі потрібно мати Телеграм. Якщо ти не маєш Телеграм, то ти не зможеш отримати цю інформацію.